Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хотілося поговорити на тему, як доглядати за фундаментом, за стяжкою, коли ви її стягнули, особливо та, яка знаходиться на дворі. Я зараз покажу, що роблю я, як мене вчив мій батько, мій дід. Мій дід взагалі був професійним будівельником, дуже багато будинків свого часу побудував. Звичайно, свого опиту, скажімо так, досвіду він мені не передав, тому що коли ну, помер, він, я був досить маленький. Ну, але, в принципі, щось від нього також знаю, щось знаю від батька. Зараз вам трошки розповім, як я роблю після того, як я заливаю фундамент або стяжку, що я роблю, на який день і так далі. Підписуємося, ставимо лайки. Сподіваюся, ця тема буде для вас цікавенькою. Я сподіваюся її розкрити якомога детальніше з цієї точки зору, саме як роблю я. Всім дякую. Отже, шановні глядачі, в принципі, нічого особливого я не роблю. Роблю, знаєте, як то кажуть, робили ще за часів Совєтського Союзу. Просто проливаю цемент, фундамент, який я заливав, але це все я роблю на другий день, після того, як залив стяжку або фундамент. Його дуже гарненько проливаю, тим паче, що зараз температура в нас на дворі дуже піднялася. Зараз у нас тридцять градусів на сонцю, можливо, навіть трошки більше. Ну, дуже-дуже жарко. Я по такій погоді стяжку ніколи не заливаю, так як мене вчили, що ну, дуже жарко, не потрібно цього робити, дуже воно парить. Та й взагалі це дуже тяжка робота. Коли заливається стяжка, дуже багато сил витрачається. Потім будуть тільки проблеми зі здоров'ям, коли працюєш, піднімаєш постійно, надриваєш спину. Отже, шановні глядачі, два дні, як я кажу, я раствор, той, який залив, взагалі не чіпаю, щоб він нормально підсох. А потім вже на третій день, особливо коли ось така жара на дворі, потрібно починати проливати, прям нормально так заливати, щоб ця стяжечка наповнювалась також водичкою, тому що вода їй дуже потрібна, щоб вона повністю не висохла, тому що якщо вона не буде достатньо в ній вологи, вона просто потріскається. Спочатку вашому оку не будуть помітні всі ці тріщини, сліди, тому що вони будуть дуже маленькі, але повірте, з часом вони стануть набагато-набагато більше. Те, що там в будинку, можливо, коли хтось заливає там перший слой стяжки, там потім чистову, якщо там з'явилася якась тріщина, воно ще не так, знаєте, небезпечно, тому що ну, там все рівно є кровля, в будинку там вода ну, не має потрапляти, в принципі, може когось і потрапляє, в мене принаймні не потрапляє, не має вода потрапляти туди до тих щілин, якщо вони є.
Тому що якщо щілини є, водичка потрапила, на дворі мінус, там все замерзло, ті щілини розширяються, так як всі пам'ятаєте ще зі школи, з уроків фізики, коли водичка замерзає, вона розширяється. І тому ці щілини також будуть розширятися, будуть ставати все ширше і ширше, і потім просто пройде рік, два, три, ви просто витратили дарма кошти, а ще й вдобавок вам прийдеться її повністю, ну, якщо ви хочете, щоб у вас було нормально, розбирати, тому що вода насправді як рятує, так і дуже руйнує, коли вона замерзає, коли є ось такі проблеми, як тріщини. Зараз перейдемо на другу локацію, покажу, як я другу локацію також обробляю. Це у мене тут фундамент. Я проливаю, стараюсь кожні три годинки виходити проливати водичкою, щоб воно все не засихало. Потім пройде там буквально двадцять вісім днів, стяжка повністю засохне, та не потрібно буде більше цим займатися. Зараз перейдемо на другу локацію, на мою відмостку. Отже, шановні глядачі, зараз проливаю, скажімо так, другу мою локацію. Це саме відмостка. Цю я відмостку залив приблизно повністю вже дозалив тиждень тому. Тут трошки ліпша ситуація, але тут постійно вітер, сухенький вітер. Потрібно також постійно проливати, щоб не було біди. Також мені один з підписників писав, ну, з підписників, з глядачів, писав про те, що не можна заливати там будівельне сміття і так далі. Не знаю, друзі, я заливаю постійно, нічого не трапилось. Я ж вже не перший рік займаюся там якимись ремонтами і так далі. Це ж все не, знаєте, як то не з бухти-барахти сталося, що став будувати. Я також чимось займався, до цього чимось цікавився. У мене батько також постійно заливає будівельне сміття, все добре. Навіть під автомобіль робив, під заїзд автомобіля з будівельного сміття, без якоїсь армосітки, все нормально працює. Я, я не знаю, я просто ще, чесно кажучи, я такого не чув, щоб будівельне сміття відторгало цемент, ну, чи раствор. Як тоді в нас будинки стоять? Ну, це взагалі тема, я не хотів би сильно до неї, в неї углублятися, заглиблюватися. Я просто завжди так робив, будівельне сміття використовую для стяжки, щоб економити, і це вважаю нормальним, економним варіантом.
Також багато хто пише, там, що потрібно не робити з фігні з якоїсь, потрібно краще збирати грошей, а потім вже будуватись. Ви знаєте, якби я так думав, я б, мабуть, би взагалі не будувався, будинок не купував, тому що зібрати гроші також ще потрібно вміти, а коли постійно йдуть якісь витрати там на родину, на дитину і так далі. Потрібно робити тут та зараз. Бажано, звичайно, старатися. Має бути бажання в першу чергу. Зараз перейдемо на третю локацію, ту, про яку я нещодавно знімав відео, також її прольємо гарненько. Отже, зараз проливаємо цей, цю відмостку, яку я нещодавно залив. Кицюнчик, дай папа візьме. Вже пройшло три дні, як я останні, останні дві плити залив, тому вже можна. Тут я, до речі, пластифікатор не додавав, тому тут на пластифікатор навіть не сподіваюсь. Якщо там я до фундамента пластифікатор додавав, та до тієї відмостки, та що з луночками, то що перед цим показував. Хоча я також на пластифікатор дуже сильно не надіюсь. Мене пластифікатор влаштовує тільки тим, що він дуже добре допомагає, воно це, сама, сам розчин стає більш еластичним. Його дуже зручно потім саме стягувати. Таким чином проливаю, приділяю час цьому так. Потрібно на все витратити час, трошки роботи. Ну, але краще так, ніж воно потім потріскається. В принципі, напишіть свої думки, свої враження, тому що я знаю, що мене дивляться багато людей, які на цьому розуміються, пишуть свої толкові коментарі, з яким, з якими я багато в чому згоден. Так, я не кажу, що я там якийсь професійний будівельник. Щось будую, щось знаю, до чогось прислухаюсь, це все нормально. Навіть те, що є якийсь хейт, ну нічого страшного, це все життя. Людей також потрібно слухати, якщо вони кажуть толкові поради, якщо не довіряєте одному, скажімо так, істочнику, перевіряйте, читайте літературу, дивіться на інших сайтах. А якщо вам вже пишуть там в коментарях два-три порадника, так чотири підписника, можливо, щось та ви робите не так.
Все, друзі, гарно пролив. Я, в принципі, вам показав тільки те, що я роблю, частину, частину з того, що я роблю. Сьогодні ще буду проливати рази три-чотири. Також завтра, там, коли я на праці або коли я від'їжджаю, цим займається дружина, проливає. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікаве. Сподіваюсь, люди будуть вчитися на чужих помилках, не повторювати помилок інших та прислуховуватись до своїх порадників. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей. Па-па.